В ефірі новини освіти. Оперативно про головні та актуальні події, що змінюють життя бродівчан. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Всеукраїнський форум «Дотик природи дві тисячі шістнадцять», з якими здобутками повернулись учні Бродівщини. Освіта і природа. Який захід провели екоосвітяни для вихованців дитячого навчального закладу. першого-другого листопада у Києві відбувся Всеукраїнський форум «Дотик природи дві тисячі шістнадцять», у якому взяли участь учні бродівських шкіл. І не просто взяли участь, а й повернулись з призовими місцями.
Перебуваючи на конкурсі, ми отримали багато нових вражень, тобто ми познайомилися з новими людьми, з цікавими, з професорами з національних університетів Києва і взагалі всієї України. Я вважаю, це досвід, який варто отримати кожному, і я дуже рада, що побувала там.
Всеукраїнський біологічний форум учнівської та студентської молоді «Дотик природи дві тисячі шістнадцять» дав мені можливість проявити себе як юний біолог та початковий дослідник. Я багато чого почерпнула з цього форуму, познайомилася з цікавими людьми, отримала хороші поради і просто провела добрий час у столиці. Я дякую своєму науковому керівнику Оксані Володимирівні Антонюк за ці глибокі знання, підтримку і допомогу, які вона мені дала. Завдяки їй я подолала всі труднощі, які перед мною постали.
Я неодноразово брала участь у всеукраїнських конкурсах, де займала призові місця. Цього року, першого листопада, я взяла участь у всеукраїнському конкурсу «Дотик природи», де представляла проект на тему «Скручник приємний. Унікальна орхідея України та Європи». Скручник приємний зростає тільки на території міста Броди, а саме це заказник Кемпа. Це єдине місце зростання цієї рослини не тільки в Україні, а й у Європі. Тому я хочу привернути увагу людей до цієї проблеми, щоб вони знали, що така рослина зростає на наших територіях і зробили все можливе, щоб цю квітку можна було зберегти.
Екологічні проблеми, які існують зараз у нас в Україні, і не тільки в Україні, а взагалі у всьому світі, вони турбують кожного. Адже довкілля – це якраз те середовище, де ми живемо. Ми повинні дихати чистим повітрям, милуватися різнобарв'ям, різноманіттям рослинного і тваринного світу. Ми повинні пити чисту воду, дихати чистим повітрям. І ось в цьому напрямку у нас в районі діє така досить потужна робота. Ось ми подивилися про те, що наші учні беруть участь у здійснюють таку науково-дослідницьку роботу, пишуть проекти екологічного характеру. І що характерно, вони ще перемагають на конкурсах різноманітного рівня.
Тому ми закликаємо всю Україну берегти довкілля.
Наше майбутнє у наших руках, тому бережімо природу.
двадцять п'ятого жовтня в Берлинській ЗОШ перших-третіх ступенів відбулось спільне методичне об'єднання вчителів географії, біології та хімії з теми формування екологічної компетентності особистості у навчально-виховному процесі, національно-патріотичне виховання у викладачів природничих наук. Вчителі зібрались в дендропарку Берлинського лісництва, де обмінялись досвідом роботи, побачили дерева, завезені з різних країн, позмагались в інтелектуальній грі, скуштували смачний куліш, позмагались у квесті «Зелена лабораторія планети». Про підсумки роботи та подальші плани методичного об'єднання розповіла методист Бродівського ер ем ка Шушкевич Надія Дмитрівна. А на кінець пролунала пісня про Україну, яку співали всі разом з учнями одинадцятого класу Берлинської ЗОШ перших-третіх ступенів. двадцять шостого жовтня у приміщенні Львівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти відбулось підведення підсумків нагородження переможців обласного конкурсу «Здорова школа. Мрії та дії» до Всесвітнього дня здоров'я. Десять навчальних закладів Львівщини стали переможцями цього конкурсу, серед них і школи Бродівщини, зокрема Бродівська ЗОШ номер чотири та Підкамінський навчально-реабілітаційний центр з поглибленою професійною підготовкою. Участь у цьому заході також взяла педагог-організатор Бродівської ЗОШ номер чотири Надія Петрівна Твердохліб, а завідувач кафедри природничо-математичної освіти Львівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, кандидат педагогічних наук доцент Ніна Іванівна Новикова і кандидат філософських наук професор ем ка а Ліліана Григорівна Кудрик вручила представникам учнівського самоврядування нагороди. Екоосвітяни ен пе пе «Північне Поділля» організували та провели екоосвітній захід «Барвисті гармонії» для вихованців дитячого навчального закладу номер дев'ять міста Броди. Захід розпочався із розповіді про мальовничі місця ен пе пе «Північне Поділля». Також під час проведення екозаходу вихованці дитсадочка виготовляли аплікації з природних матеріалів, які діти заклеювали на аркуші паперу. Такі практичні завдання добре розвивають художній смак, уяву, малу моторику рук, старанність та акуратність. Діти були задоволені отриманим результатом своєї праці і по завершенні заходу отримали заохочувальні подарунки та інформаційні буклети від ен пе пе «Північне Поділля». двадцять шостого жовтня відбувся виїзний семінар вчителів історії та правознавства Підкамінського освітнього округу з проблеми формування національної свідомості на уроках історії на основі краєзнавчих матеріалів. За маршрутом музей імені Мирона Тарнавського у селі Черниця, Домініканський собор у селищі міського типу Підкамінь, старий австро-російський кордон селища міського типу Підкамінь. Враженнями від побаченого та почутого ділились за круглим столом. Наголошено, що історичне краєзнавство на сучасному етапі відродження незалежної України постає невід'ємною складовою громадянського руху, наукових досліджень, спрямованих на збереження історичної пам'яті та відповідальності за збереження історико-культурного надбання.
двадцять сьомого жовтня студенти хореографічних груп третього та четвертого курсів під керівництвом викладачів Воляник Наталії, Перхач Людмили та завідувача навчально-виробничою практикою Адамів Галини відправились із одноденною поїздкою в місто Луцьк. Основною метою поїздки було спостереження заняття народного хореографічного ансамблю «Радість», одного з найкращих ансамблів Волинської області і України загалом. Зокрема, вони побували на виставі, з якою гастролює Київський національний академічний театр імені Лесі Українки. Одним словом, на студентів очікував дуже насичений приємними емоціями день. Сповнені позитивних вражень, студенти повернулись додому. двадцять сьомого жовтня на базі Бродівського історико-краєзнавчого музею відбулось районне методичне об'єднання з проблеми «Музейна педагогіка. Перспективний напрям у сучасній системі національної освіти» для вчителів художньої культури. Цікаву і змістовну екскурсію вулицею Золотою, міським парком для педагогів району провів старший науковий співробітник музею Андрій Корчак. З життям і творчістю митців Бродівщини усіх присутніх познайомили працівники музею та вчителі художньої культури Бродівської ЗОШ номер чотири та Шнирівської ЗОШ перших-третіх ступенів, які організували для освітян віртуальні екскурсії шкільними музеями своїх навчальних закладів. двадцять восьмого жовтня в одній із бродівських шкіл було проведено семінар-тренінг Google-сервіси у роботі вчителя початкових класів. У заході взяли участь вчителі початкових класів загальноосвітніх шкіл першого ступеня. Гостями та активними учасниками семінару були колеги з Луганської області Будко Світлана Станіславівна та Коршикова Інна Анатоліївна. Методист райметодкабінету Кирик Ірина Євгенівна провела практичне заняття для учасників семінару, ознайомила присутніх із основними сервісами, їх призначенням та можливостями. Цікавим та змістовним було знайомство та обмін досвідом між вчителями району та педагогами з Луганської області. Упродовж жовтня в загальноосвітніх навчальних закладах району проходив третій всеукраїнський місячник шкільних бібліотек під гаслом «Книга і читання – важливий чинник у вихованні духовних цінностей учнів». У рамках місячника у бібліотеках шкіл району були організовані проведені заходи, спрямовані на популяризацію дитячого читання, екскурсії, ігри, дні дозвілля, зустрічі з поетами Бродівщини, презентації нових видань, театралізовані виставки літературних творів, літературні вікторини, дні інформації, бібліотечні уроки. Також було організовано тематичні виставки літератури та популяризація художньої літератури. А ще у шкільних бібліотеках проведено дні відкритих дверей для батьків, вчителів та громади. другого листопада відбувся виїзний семінар вчителів фізики, хімії та біології Підкамінського освітнього округу з теми формування екологічної компетентності школяра в навчально-виховному процесі природничо-математичних дисциплін. Вчителі разом з завідувачами та методистами ер ем ка відвідали краєзнавчий музей міста Тернополя і обласний Тернопільський еколого-натуралістичний центр учнівської молоді. Також учасники семінару мали нагоду пройтися центром Тернополя і зануритись в його історію.
Якщо ви не встигли переглянути наш випуск, ви маєте змогу це зробити у зручний для вас час на нашому сайті на межі територій та епох, який ви зараз бачите на своїх екранах. Тут завжди цікава та вичерпна інформація з життя міста і району.